Після одинадцяти років домінування C S G O змінилась C S два. За словами розробників, це наймасштабніший технічний стрибок Counter-Strike за весь час її існування. Але чи перед нами нова повноцінна гра, чи всього лише велике оновлення? Давайте розбиратись. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Компанія Valve завжди любить пограти з фанатами в кота та мишу. Ці люди живуть тонкими натяками, хоч останній вже й не був таким тонким. Що робитимеш наступної середи? Адже саме двадцять сьомого вересня у середу і з'явилась C S два. Нова контра не просто посунула C S G O, автори попросту безповоротно видалили її зі Steam. Чому та навіщо? Відповідь дуже проста. Для того, щоб не розділяти ігрове товариство і не давати їм надто багато вибору, так як саме ці чинники можуть негативно вплинути на нову К С. Людська ксенофобія, вона така. Всі ми завжди боїмось змін і чогось нового. Користуючись тематичними відмазками, велика частина гравців так би й залишилась в C S G O, ігноруючи нову частину і поливаючи її фекаліями. Думаю, в день релізу в багатьох гравців така тенденція була головною, так як нова контра – це не зовсім C S G O. Як відомо, C S два переїхала на новий рушій Source два, який дає значно більше можливостей. Тут і покращена графіка, і покращена фізика, і значно більше інструментів для творців. Найбільш помітна різниця між рушіями в яскравості та ламповості. C S два припинила бути візуально тьмяною. Гра сповнилась кольорами, насиченими і яскраво вираженими, завдяки чому стала більш привітна для ока. Достатньо лише перейти на офіційний сайт гри і порухати повзунок туди-сюди, щоб потрапити під враження від різниці. Та чи пішло це грі на користь? В більшості так, та деколи й ні. Деякі місця на картах стали аж надто привітними та теплими, немов ми тут не на перестрілку, а на чаювання прийшли. Нова контра стала навіть трішки мультяшною. Go намагалась більш реалістично передати навколишній світ, тоді як новинка забезпечує вкрай яскравими текстурами, переважна більшість яких є статичними. Навіть в Source було більше предметів, які можна було розтрощити чи зруйнувати. В C S два нічого подібного немає. Навіть той легендарний телевізор на базі терористів в офісі не падає зі стіни. Абсолютно всі модельки і текстури були перероблені. Нові скіни гравців отримали очі, що рухаються, і це типу повинно зробити їх більш живими. Що ж, якось на очі солдатиків уваги не звертаєш, а от на хедшоти, які тут вилітають частіше і ще смачніше, ще й як. Нова контра отримала нову стрільбу і переробила багацько пушок, змінивши віддачу і кучність. Тепер влучання фіксується значно краще, адже фіксується не тіками, а миттєво. До стрільби доведеться звикнути, та на щастя вона не виявилась абсолютно новою, тож декількох днів більш ніж вистачить, щоб знову розривати топи. Оригінальні скіни деяких пушок теж були перероблені, як і деякі карти, які отримали абсолютно нові елементи та проходи.
Найбільшим змінам піддалась карта Де Італі, в котрій з'явилось одразу два нових проходи. Один біля бази терористів, інший біля бази копів. Це дуже цікаве рішення, яке повинно було б краще збалансувати Італію. Спочатку невтямки, які тут таймінги, та через деякий час починаєш в'їжджати і розуміти, що нововведення вельми таки цікаві. Інферно отримало декілька нових ничок, тоді як більшість інших карт залишились такими ж, як були. Але в новій КС є дуже болюча проблема – це вирізаний контент. Чомусь Valve вирішили вирізати велику кількість карт, не змінюючи сценарії гри. Тепер в сценарії з заручниками у нас лише Офіс та Італія. Зменшилась кількість карт і у всіх інших сценаріях, окрім Dust два, звісно ж. Навіщо вирізати такі карти, як Train чи Cobblestone? Чому взагалі не додати ще більше мап, а не вирізати канонічні? Це питання дуже турбує ігрове товариство, так як рішення явно невдале. Ще більш невдалим рішенням є рішення залишити в офіційних режимах нові карти, типу Anubis і пародію на Aztec, тоді як сам Aztec Valve взагалі ігнорують, хоч це одна з найкращих карт, яка повинна знаходитись в одній колонці з Dust два. Чому б не додати такі карти, як Mansion чи Pool Day, не говорячи вже про Aim Headshot і безліч різних шедеврів з нашого дитинства. Злегка вибішує і зміна клавіш в новому меню. Потрібно перевчитись закупівлею, хоч нове меню виглядає більш зручно, ніж старе. Зручно, але не краще у візуальному плані. Що є, то є. Найбільш позитивними моментами є нові візуальні ефекти, які дійсно оживляють гру і роблять її ще приємнішою оку. Це і постріли, які тепер можна прослідкувати, і новий дим, який реагує на світло і оточення, і новий вогонь з ефектами після. Все це разом виглядає приголомшливо. Кров тепер бризкає, відповідаючи балістиці, до того ж вона може засихати з часом. А от новий інтерфейс залишає багато запитань. Хто взагалі здогадався зробити настільки маленькою смужку ХП і помістити її дідько зна де? Це аж ніяк незручно. Краще б дозволили власноруч налаштовувати інтерфейс. Всі інші зміни стосуються нового рейтингу, інструментів для розробників і злегка зміненого звуку. То чи можна назвати КС два новою грою? І так, і ні. Адже це швидше величезне оновлення, ніж нова частина контри. Найважливіше зазначити, що оновлення дійсно вдихнуло нове життя в гру, яка і так була найпопулярнішою на планеті. До того ж тут чудовий технічний стан і низькі системні вимоги. Ну а щоб пограти в інші більш вимогливі проекти на максималках, заходьте на сайт інтернет-магазину Artline, адже саме тут ви можете купити топовий ігровий ПК. Підписка на цей канал і лайк цьому відео гарантує тобі більше жирних ходів в КС два.